Друзі, щойно вигрузили такого тракторця, він приїхав з обміну. Марка його дуже популярна. Один з найкращих тракторів в своєму сегменті. Це є Dongfeng 240. Трьохциліндровий мотор. Бачите, тракторець такий акуратненький. Нюансів по ньому немає абсолютно жодних. Хто шукає гарного тракторчика, хто не хоче брати тракторця Т-25, має аналогічний трактор Т-25, більш маневрений, солярочки трошечки менше буде брати. За хорошою ціною. Ціна буде вказана знизу. Номерочок 096 241 41 06. Цей, що вказаний на екрані знизу. Гідравліку ще опусти і вал відбора включи. Примусового в ньому немає. Йде само до гори. Вал відбора ще щелкне. З другої сторони, Андрюх, вал відбора. Вал відбора дві швидкості, колеса ідеальний стан, 9,5 на 24. Запаркуй. Китайчиків у нас є багато на вибір. Так що кого цікавить, телефонуйте. Є такий самий з ведучим передком китайчик. <clears throat> Цей рівненький, гарний. Є от, бачите, такий з передочком. Тракторчиків багато, можна приїхати, оглянути.